Привіт! Мене звати Наталія, я експерт з нерухомості компанії V D Group. Сьогодні хочу розповісти вам, чому інвестування в нашу нерухомість – це не тільки вигідно, а й безпечно. І головне, це завжди ліквідно. Ми дуже уважно підходимо до вибору локацій, тому наші житлові комплекси з'являються тільки у тих районах, де є стабільна інфраструктура або великі перспективи розвитку. Крім того, ми будуємо не просто будинки, ми створюємо повноцінне життєве середовище. У кожному Ж К V D Group є комерційні приміщення різної площі, від кав'ярень і аптек до салонів краси чи супермаркетів. А це означає, що мешканці можуть задовольнити всі базові потреби, не виходячи за межі свого двору. Ще один фактор ліквідності – це планування квартир. Ми їх робимо максимально продуманими. І ось факт: вісімдесят сім відсотків наших клієнтів не роблять жодних змін у плані під час ремонту. Комфорт – це ще й продумані зони паркування. Ми закладаємо достатню кількість паркомісць і гаражів, щоб кожна сім'я мала місце для авто. Такі речі – це не просто зручність, а й фактор, що підвищує вартість квартири на вторинному ринку. Ми працюємо тільки з перевіреними матеріалами, монолітна каркасна технологія з використанням бетону М триста п'ятдесят на граніті, керамічна цегла, енергозберігаючі вікна, шумоізоляція, сучасні ліфти. Оце це про якість, яка зберігає цінність нерухомості десятиліттями. V D Group пропонує безвідсоткове розтермінування з фіксацією ціни. Перший внесок тридцять відсотків, другий внесок двадцять відсотків і залишок у п'ятдесят відсотків на здачу об'єкта. Це дозволяє вкладати кошти поступово і зменшує ризики інвестора. Ми реалізували десятки об'єктів Івано-Франківську та Буковелі. Зараз розпочали будівництво проєктів преміум-класу у Львові та Чернівцях. І ми не зупиняємось. Наша статистика говорить сама за себе. Більшість квартир викуповують ще на етапі котловану. Цікавий факт. Ж К Light Home абсолютно всі квартири були розпродані вже через три місяці після старту продаж. Якщо ви шукаєте нерухомість, яка не тільки збереже вашу інвестицію, але й з часом зростатиме у ціні, приходьте у V D Group. Ми з радістю підберемо для вас ідеальне рішення.